Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто перше завітав, повідомляю, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми. І не тільки. Перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії. Робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі я залишу у описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал та слідкуйте у інших соціальних мережах. А ще у нас з'явився Patreon, тому можете перейти у посилання під відео і підтримати наші починання. Що ж, досить гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Цього року Росія зосередиться на окупації більшої території у Донецькій та Луганській областях. Про це заявив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов в інтерв'ю Washington Post. Так ось, відновлення наступу з Білорусі він називає малоймовірним. Такий крок може свідчити лише про намір відволікти і розділити сили оборони. Глава розвідки заявив, що ми маємо зробити все, щоб до літа Крим повернувся додому. Крим нам повернуть, я вам більше скажу. Все почалося в Криму в 2014 році і на цьому все закінчиться. Буданов також прокоментував можливість застосування ядерної зброї Росією у разі заходу українських військ тимчасово окупованого Криму. Це тактика залякування. Росія – країна, від якої можна очікувати багато чого, але не відвертого ідіотизму. Вибачте, але цього не станеться. Нанесення ядерного удару призведе не просто до військової поразки Росії, а до розпаду Росії. І вони це дуже добре знають. Також, що цікаво, Буданов заявив, що Путін смертельно хворий на рак і має кілька двійників. Відкрите питання, чи справжній це зараз Путін? А що думаєте ви? Чи живий ще, скажімо так, оригінальний Путін? Це все, що ми бачимо на Росії, просто театральщина з двійниками, який використовує зацікавлена верхівка влади. Звісно, це вже взагалі крайнє припущення, але вже нічому не дивуєшся, коли бачиш, що відбувається в принципі на Росії. А свої думки щодо цього пишіть у коментарях. Президент Польщі Анджей Дуда, можна сказати, дав пораду Володимиру Зеленському щодо прийняття капітуляції. Про це повідомляє польське видання «Впрост». 31 січня польський президент із своєю дружиною прибули до Латвії. У Ризі він зустрівся з поляками, які проживають в країні, і розповів їм про недавню розмову з президентом України. Він зазначив, що всі хотіли б мати можливість жити з Росією в мирі і вільно розвиватися, проте це неможливо, тому що вона нападає, грабує, вбиває і намагається відібрати свободу. Потім Дуда згадав діалог з Володимиром Зеленським.
Я кажу, Володимире, дивлячись на нашу історію, як колись ті шляхи розійшлися, я вас прошу, коли ви переможете Росію, коли росіяни прийдуть сюди на колінах мир підписувати, то ведіть їх у Переяслав, нехай вони з вами підпишуть мир. Там нехай перекреслять усі ті роки радянського та російського впливу і цю неволю від часів царизму до останнього часу, від якої ви зараз знову захищаєтеся.
Jak już Rosjanie będą tutaj na kolanach przychodzili po to, żeby podpisać pokój, to weź zaciągnij ich do Perejasławia. Niech tam podpiszą pokój z wami, niech przekreślą tym samym wszystkie tamte lata wpływów sowieckich, rosyjskich.
У контексті зауважу, що у своїй заяві Анджей Дуда зробив відсилку до історичних подій. У січні 1654 року гетьман Богдан Хмельницький скликав у Переяславі спільну військову раду. Там і сам гетьман, і козацька старшина поклялися невідступно бути і землею, і містами під великою рукою московського царя. За це вони повинні були отримати гарантії захисту усієї Гетьманщини. Цю присягу відмовилися складати деякі представники козацької старшини, ряд козацьких полків і міст, а також українське духовенство. Щоправда, це не завадило у березні того ж року таки укласти військово-політичний союз між Гетьманщиною і Московським царством. Колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон заявив, що президент Росії Володимир Путін погрожував йому ракетним ударом під час надзвичайного телефонного дзвінка у лютому 2022 року напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це повідомляє BBC 30 січня, посилаючись на матеріали документального фільму «Путін проти Заходу». За словами Джонсонюка, Путін сказав йому, що забере всього хвилину. Репліка президента РФ пролунала після того, як британський лідер під час дуже тривалої розмови в лютому 2022 року попередив, що війна стане повною катастрофою.
He threatened me at one point and said, Boris, I don't want to hurt you, but with a missile it would only take a minute or something like that. Jolly.
Джонсон, як зазначають у фільмі, попередив Путіна, що вторгнення в Україну призведе до західних санкцій і збільшення присутності військ НАТО на кордонах Росії. Він також намагався стримати воєнні дії Росії, заявивши Путіну, що Україна не вступить у НАТО в найближчому майбутньому. За спогадами екс-прем'єра Великобританії, Путін був дуже фамільярним під час найбільш екстраординарного дзвінка. Джонсон відзначив розслаблений тон і відчуженість глави Кремля, вважаючи, що Путін просто підіграв спробам змусити його вести переговори.
But I think from the very relaxed tone that he was taking, the sort of air of detachment that he seemed to have, he was just playing along with my attempts to get him to negotiate.
Ця ситуація, звісно, облетіла всі відомі ЗМІ і набула певного галасу у суспільстві. На неї особисто й відреагував Кремль. Прес-секретар Дмитро Пєсков заявив журналістам наступне.
Господин Джонсон, это неправда. И, точнее, это ложь.
И более того, я вам скажу, это или сознательная ложь, тогда, наверное, нужно спросить господина Джонсона, с какой целью он избрал такой вариант изложения, или это было несознательно. И фактически он не понял, о чем с ним говорил президент Путин. Я знаю, о чем шла речь во время этого разговора. И еще раз официально повторяю. Это ложь. Никаких угроз ракетами не было.
Звісно, як завжди на Росії всі білі та пухнасті. Ніхто нічого не говорив, неправильно зрозуміли і так далі. До цих побрехеньок вже всі звикли, а тому я особисто вірю словам друга України Бориса Джонсонюка. А свої думки щодо цієї ситуації пишіть, як завжди, у коментарях. Очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що США готові застосувати ядерну зброю, якщо Північна Корея наважиться на напад. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. Під час візиту у Південну Корею на тлі зростання ядерної загрози з боку Північної Кореї Остін зустрівся з міністром оборони країни Лі Чон Супом. Сеул домагався більших гарантій від Вашингтона через потенційну загрозу від країни-сусіда. Остін наголосив, що США прагнуть використовувати весь спектр звичайних і ядерних засобів стримування для захисту Південної Кореї. У контексті новини варто зауважити, що північнокорейський диктатор Кім Чен Ин напередодні звинуватив Вашингтон і Сеул у тому, що вони намагаються ізолювати і задушити КНДР. Через це Північна Корея має намір збільшити свій ядерний арсенал. В той же час Південна Корея заговорила про свою ядерну зброю для захисту від КНДР. Там заявили, що країна продовжуватиме працювати разом із США, щоб посилити стримування Північної Кореї. Також у контексті новини варто зазначити, що за останній час взагалі до КНДР прикута неабияка увага. Вона, за повідомленнями США та фотодоказами, постачає зброю до країни-агресорки і допомагає Росії у війні проти України. У грудні стало відомо, що приватна російська військова компанія «Вагнер» отримала партію зброї від КНДР, щоб допомогти зміцнити російські сили в Україні. Після повідомлень про це у світових ЗМІ КНДР зробила свою заяву. Країна спростувала звинувачення у постачанні зброї РФ. Представник МЗС заявив наступне: неправдиве повідомлення японських ЗМІ про те, що КНДР пропонувала боєприпаси Росії. Це найабсурдніший відволікаючий маневр, який не заслуговує на будь-які коментарі чи інтерпретації. А що думаєте ви про Північну Корею, Кім Чен Ина та взагалі про можливу ядерну ескалацію із будь-якого боку? Пишіть, як завжди, у коментарях.
Колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі дистанційно взяв участь у судовому засіданні у справі про відтермінування його вироку або звільнення. Під час засідання політик поскаржився на вкрай важкий стан здоров'я. Про це пише грузинське видання «Грузія онлайн». На підтвердження своїх слів він задер футболку і продемонстрував, що він критично схуд. Після цього відеокамеру відключили. Єдине, про що прошу, щоб мені дали можливість отримати адекватне лікування. Якщо потрібно, я віддам своє життя. Мій стан різко погіршився. Раніше повідомлялося, що Саакашвілі потрапив до реанімації, його стан критичний. Взагалі про його здоров'я вже давно ходить багато розмов. Про це ми робили більш детальні ролики, можете знайти на каналі. Представники Саакашвілі повідомляють, що колишній президент Грузії сьогодні важить 69 кілограмів. Для порівняння, до заключення він важив 120 кілограмів. Багато світових лідерів реагували на стан Саакашвілі, у тому числі президент України Володимир Зеленський. Він зробив дописи щодо ситуації із двох частин. У першому він написав наступне. Зараз громадянина України, колишнього президента Грузії Саакашвілі повільно вбивають. Сам факт того, що нам досі доводиться боротися з такою спробою де-факто публічної страти людини в Європі у 21 столітті – це ганьба. У другому дописі президент України зазначив наступне. Враховуючи загрозу його життю, закликаю грузинську владу відкласти свої зобов'язання за європейськими нормами захисту прав людини, припинити зловживання та звільнити Михайла. Україною запропоновані рішення. Я закликаю світ допомогти врятувати життя Михайлу та запобігти його страті. Дуже тяжка та критична ситуація навколо колишнього лідера Грузії, але точно можна сказати одне: яким би він для кого не був, тобто для когось це реформатор та символ вільної та демократичної Грузії, для когось ворог, проте це нікому не дає права вирішувати фактично самотужки долю іншої людини. А тому влада Грузії має надати повноцінне медичне обслуговування та обстеження Саакашвілі, а вже потім вирішувати судові тяганини. А свої думки, як завжди, щодо цієї ситуації пишіть у коментарях. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять всіх нас. Слава Україні!